Вже заведено таймер. Ні додати, ні взяти. Як до правд, пілігрими в ніч просились не йти. Жовта сонячна мальва, бита стежка до хати. Нам би знати, які ми, я і ти. Від любові, де чари взяті росами з нас, все до квіту. Вже з яру місяць плине. Що час? Нас угорнутих в сяйво віншували, на фресках оставляли. Кому те? Дмуть в ріжок берести. Жовта сонячна мальва, сад, струмочок і плескіт качечок малих. Чути? Я і ти.